Всім привіт! На зв'язку Mr Frizi. Ми сьогодні з Faiter будемо переробляти наш домик, бо два хлопці в нашому селі Поламали наш домик, то я покажу зараз фото, яке я вчора зробив.
Всім привіт. І дві дівчата.
Бо сьогодні ми перевезли вже далеко від того місця матеріал.
Матеріали. Ми вже зробили каркас.
Да, ми збили цвяхами каркас.
Ми тут зв'язали.
І зараз ми будемо знаходити. Домик має бути як треугольний. Треугольник. Тут у нас не буде ця сторона зашита, ці дві мають бути зашиті. Може, в дальнішому поміняється щось і зробимо ще сюди.
І також ми в наступних відео про цей домик, може, ми покличемо Віктора.
Так. Ну, як ви бачите, ми зараз будемо шукати ось такі вон патички. Їх нам потрібно дуже багато. Ну, Faiter хоче щось сказати.
Ми з містером Фрізі йдемо шукати матеріали для цього доміка. Для вас це займе пару секунд, а для нас може з 10 хвилин. Всім привіт! З вами я, Faiter, і ми з містером Фрізі зробили такий будиночок. Зараз ми покажемо, як він буде виглядати, і поїхали.
Ось ми вже зробили, як ви бачите, цю сторону. Ми ще зробили тут міні. Може, ще ми трішки сюди його підправимо.
Трикутний домик буде.
Ось тако, напевно, і буде. Ось зробимо зараз. Накидаємо
Листя.
Накидаємо листя з тої сторони. Як ви бачите, ще поставимо такі доски. Типу, ну, ми вже принесли трішки, звідти ще візьмемо і поставимо сьогодні ще пол. Ну, роботи багато, багато роботи. Робити будемо зараз. Ну, погнали.
Ну, ми, як ви бачите, зробили вже цю сторону теж. Тут буде зашиватися все із цих сторін, як дровами. Теж. Ай-яй-яй.
Ми хочемо зробити з Фрізі ще один будиночок, мостик. І є одне те, що у нас будуть деякі сусіди. Це сталося в. Ми не думали, що у нас вони будуть, але так вийшло.
Ось тут у нас буде такий міст.
Ми про ньому будемо проходити і тут, і тут буде ще один будиночок.
Переходити на другу сторону.
Ну, а Faiter в описанні, в коментарі є ссылка для перегляду його каналу. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Ну, а ми будемо прощатися. На зв'язку був Mr Frizi, сьогодні зі мною був Faiter. Ми строїли домик в лісі. Всім пока.
Всім пока.